Доброго дня, шановні друзі! З вами я, Лариса Іванкова, пенсійний ментор, фінансовий консультант. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, в якій валюті зберігати гроші на власному пенсійному рахунку, якщо такий рахунок людина для себе вирішила відкрити. Наразі у мене є для вас гарна новина, можна обирати будь-яку валюту з трьох. Можна відкрити такий рахунок у гривні, можна відкрити такий рахунок у доларі, можна відкрити такий рахунок у євро. Найголовніше його відкрити. Тому що повністю покладатись на державу у власному пенсійному забезпеченні наразі нам не приходиться. Саме про це ми говорили в моїх попередніх відео. Якщо ви їх ще не переглянули, дуже рекомендую це зробити. А сьогодні ми говоримо про ту валюту, яку краще обрати для власного пенсійного накопичення. І, як ви вже зрозуміли, таких валюти три, і можна обирати будь-яку. І можна переходити з валюти на валюту в періоді накопичення, і можна переходити навіть в періоді виплати. Тобто простір у нас для маневру широкий. Тому, шановні друзі, обирайте будь-яку валюту, відкривайте собі такі рахунки, але візьміть ще до уваги один факт. За правилами фінансової безпеки, будь-яке збереження найбільш ефективне, якщо воно робиться у декількох валютах на декілька рахунків. Тому ті люди, які є фінансово обізнані, дійсно про себе турбуються, вони відкривають навіть не один рахунок пенсійний, відкривають два рахунки, три рахунки, відкривають їх у різних валютах. І ось роблять таке диверсифіковане пенсійне накопичення. І саме воно є найбільш ефективним. Як це зробити практично, я завжди радо допоможу кожному з вас. Будь ласка, пишіть мені, звертайтеся.